Всім привіт! 10 жовтня 2025 рік. Друзі, купили безперебойник. Маєте акумуляторну батарею і хочете, щоб ваші електроприлади, які ви підключаєте, працювали довше. Тобто, як бачимо, на акумуляторі 100 ампер часов. І якщо у вас є такий же акумулятор, рекомендують підключати однакові акумулятори між собою. І от бачимо, є ще один акумулятор. Тобто, з'єднавши два акумулятора, ви будете мати 200 ампер годин. І ваші електроприлади, які ви підключили, будуть довше працювати. Як же приєднати дані акумулятори, я вам покажу, друзі. Як бачимо, в даних акумуляторах, моделях є отакі пластини. Вони просто так не даються. А розуміють, що кому-то може буде потрібно з'єднати дві акумуляторні батареї, а може більше. Тому що для того, щоб увеличити ампераж, можна підключати і дві, і три, і чотири, скільки вам потрібно. Якщо це дозволить і джерело безперебійного живлення, тому що джерело також заряджає. Ну, давайте ближче до підключення. Для того, щоб увеличити ампераж, підключення називається паралельне. Все, друзі, робиться досить просто. Для цього потрібно плюсову клему соєдинити. Я їх просто не виставив, просто показую. Плюсовою, а мінусову із мінусовою. От і все. Це називається паралельне підключення. Тобто плюсові клеми потрібно з'єднати між собою, а мінусові між собою. І ви увеличите ампераж. Як то так, друзі. Всім миру та добра. Потрібно акумулятори або ж джерела безперебійного живлення. Телефонуйте 063 426 10 10.